Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Ну що ж, продовжуємо говорити про пологи. І ця розмова у нас разом з Веприцькою Лілією, лікарем-акушером-гінекологом, яка працює в пологовому будинку вже більше тридцяти трьох років і знає про пологи все. Тому сьогодні всі важливі моменти ми будемо вирішувати разом з нею.
Вітаю!
В попередньому відео, якщо ви не бачили, то обов'язково передивіться, ми говорили про те, як підготуватися до пологів, що вважати початком пологів, що таке передвісники пологів. Но тут ми будемо говорити про ситуацію, коли все ж таки жінка вже попадає в пологовий будинок. Що вона, можливо, може зробити під час вагітності для того, щоб її пологи перебігали комфортно, максимально комфортно. Тому що насправді пологи – це діло таке, і у кожного перебігає по-своєму. От що би ти порадила жінці до того, як вона переступить пологовий будинок, що вона має зробити? Що їй має допомогти, а що може навпаки заважати?
Якщо першу половину вагітності тільки думає про те, як виношувати вагітність, як воно все буде, хвилюється, поки проходить скринінги, чи все добре з дитиною, чи вона добре розвивається, то вже коли вона входить в термін двадцять два тижні і більше, тобто вже починається друга половина вагітності, вона починає думати про те, як вона буде народжувати. І дуже важливо, щоб до пологів вагітна підійшла емоційно підготовленою скоріш і трошки обізнаною про те, як проходять пологи, що таке пологи. Для цього є зараз дуже багато джерел інформації, інтернет і YouTube, при тому, що там є...
Ага, там покажуть, як перебігають пологи.
Ні, оце треба дуже правильно підбирати, тому що є чудові фільми про те, як розвивається вагітність.
<laughs>
Навіть мені, як лікарю, деякі фільми дуже цікаво було подивитися, ті, які є там на Discovery, які знімали, ну, унікальні просто кадри, і я із захопленням їх дивилася. А ще зараз майже в всіх пологових будинках і чи в якихось школах є школи підготовки до пологів, тобто так звані школи материнства, куди можна приходити самостійно, є де можна проходити разом з чоловіком, якщо ви плануєте брати чоловіка з собою на пологи. І тоді ви знаєте, і як відбуваються пологи, і що треба робити, тривалість там першого періоду пологів, другого періоду пологів, як можна посилити пологову діяльність фізіологічними методами, як можна легше почуватися в пологах, що можна, чого не можна, Що бажано, що не бажано. Ну і головне підійти до пологів з чіткою думкою, що вагітною ніхто не лишився. І тому, якщо ви налаштовані на те, щоб гарно народити, слухатись лікаря обов'язково, прислухатись до свого організму, тому що більшість того, що озвучує лікар в пологах, він працює перекладачем вашого організму по відношенню до вас. Тому що організм все підказує, його тільки треба вміти слухати. Зараз, в наш час, під час війни в нашій країні, за моїми спостереженнями, не всі, звичайно, але багато хто народжує трошки, ну, гірше це, мабуть, не те слово, але важче через емоційне перенавантаження, через стрес. Тому що, підходячи до пологів, вагітна не думає тільки про пологи, що як вона народить, як буде насолоджуватись материнством, а думає, коли буде наша перемога, як буде завтра. Дуже багато в кого чоловіки, чи батьки, чи брати, чи друзі знаходяться на сході нашої країни, захищають нашу країну. І, звичайно, це все емоційно виснажує і накладає свій відбиток на емоційний стан вагітної напередодні пологів. Тому дуже важливо підготуватись так, щоб зрозуміти, що зараз головна задача вагітної і єдина найважливіша в її житті – це народити здорову дитину. А все-таки пологи, так, лікар приймає, так називається пологи. Лікар допомагає в пологах, але народжує саме вагітна. Тому від неї залежить відсотків вісімдесят того, як пройдуть пологи. А двадцять – це вже задача лікаря.
Лікарська робота.
Так.
От, е, власне, ми говорили якісь такі основні моменти. От скільки тривають нормальні пологи і які є періоди, до чого жінці готуватися?
Ну, тут, я думаю, що більше варто сказати про те, що перші пологи, вони найдовші. Перші пологи зазвичай від початку не передвісників, там, які можуть тривати там, періодично, там, і тиждень, і два, і три, і місяць.
І тиждень, і два, так.
А саме пологи, тобто коли з'явилася регулярна пологова діяльність, коли є хоча б дві схватки за десять хвилин. Чому ми не кажемо кожні п'ять хвилин? Тому що схватки нам нічого не винні. І можуть бути три схватки за десять хвилин, потім може бути перерва на десять хвилин. Ну так, плюс-мінус дві схватки за десять хвилин і тривалістю хоча б там п'ятнадцять-двадцять секунд. Тоді ми можемо сказати, що розпочалась пологова діяльність. Перший період пологів триває від початку регулярної пологової діяльності і до повного відкриття шийки матки, коли він буде переходити в другий період пологів, тобто потужний період, коли вже Вагітна приймає активну участь в самих пологах, тому що потуги самостійно просто так не проходять. Перший період пологів має латентну фазу і активну фазу. Латентна фаза – це тільки при наявності регулярної пологової діяльності шийка матки має згладитись і відкритись на три сантиметри. Тому, коли всі бояться при перших пологах народити там десь вдома через одну годину, або так, як в кіно, що в ресторані потекли води і вона там скоро не встигла приїхати.
В машині народила?
Да. Ні, навіть в ресторані. Якщо вже в швидкій допомозі, то вже краще, там хоч лікар є. Таке буває, але це аномально. Це називається стрімкі пологи, і, як правило, ну, для цього є якісь передумови. Або є це генетично, і в сім'ї всі так народжують дуже швидко, і тоді це всі знають. Або шийка матки самостійно готувалась до пологів, але це унікальні випадки, які там може бути один там на тисячу чи півтори.
Так ось перший період, як довго він в середньому перебігає?
Латентна фаза першого періоду пологів вісім годин у першородячих. При гарному диханні, при емоційній підготовці до пологів, при розслабленні, при комфортному самопочутті. Перший період може тривати трошки швидше, там шість годин, але до восьми годин це норма. Потім починається вже активна фаза першого періоду пологів, коли шийка матки розкривається в середньому на сантиметр за годину. Але знову ж таки, активна фаза йде більш швидше. Латентної фази не треба лякатись. Вона йде повільно і зазвичай більшість роділь перебувають її вдома, коли вони знають, що з ними відбувається, як протикає період пологів, тому що в латентній фазі це тільки дихання, комфортне середовище, відчуття безпеки. Це головне для того, щоб пологова діяльність набрала правильно оберти, стала регулярною. Зазвичай латентну фазу пологів не знеболюють. Ну, тобто лікарі ніяких заходів по відношенню до роділі не приймають.
Просто спостерігають.
Так, так. І тільки кажуть, дихайте, і заходять в пологовий зал тільки, щоб емоційно підтримати, розрадити, ще щось розказати, трошки посмішити, для того, щоб пологи протікали легше. В латентній фазі взагалі дуже корисно активне поводження в пологах. Тобто можна і присісти, і прилягти, положення на болу, яке сприяє більшому масажу м'язів тазового дна і розслабленню вагітної. Якщо це вдома, то можна прийняти душ або комфортну теплу ванну. Воно допомагає просто розслабитись. Але в активній фазі пологів треба точно їхати в роддом.
Скільки триває активна фаза?
Активна фаза – це відкриття від трьох до десяти сантиметрів, плюс-мінус, тобто десь за в когось три години, в когось п'ять-шість годин. І то, і то є норма. Це залежить і від регулярності пологової діяльності, і від товщини самої шийки матки, від дихання,
Від ваги дитини іноді.
Від ваги дитини так само.
Так. Скажи, будь ласка, в принципі, власне, активна фаза – це і є <laughs> той період, коли жінка, ну, скажімо, більше всього насолоджується пологами. <laughs> Тому що, <laughs> тому що частіше всього це, ну, проходить і супроводжується все ж таки більш такими болючими відчуттями.
Це так. <laughs>
І тоді, власне, і йде знеболення, скажімо, під час пологів.
Так, але треба прийняти до уваги, що тут є різні фактори, які обумовлюють больові відчуття. Якщо цілі навколоплідні води, то плідний міхур якраз амортизує перейми. І перейми йдуть ніжніше і легше. Тиск плідного міхура більш м'який на шийку матки порівняно з голівкою плоду. І тому, якщо цілі навколоплідні води, це природа і так задумала таке своєрідне знеболення. При наявності, якщо жінка не чинить спротив пологовій діяльності, тобто у нас інколи, коли болить, ми як, ну от дуже різко у нас щось заболило, ми зробили вдох, зчепили зуби і чекаємо, коли відпустить.
Стискаємося.
Тут цього робити не можна. Навпаки, правильне дихання, якому якраз вчать в школах материнства, або у відео, або хтось інтуїтивно відчуває. Тиск дитини, правильне дихання, ми так дихаємо з глибоким вдохом і довгим полегшеним видохом для розслаблення. Ми коли нервуємось, хочемо заспокоїтись, ми так само робимо. І видихаємо. В цей час ми розслабляємо м'язи, і шийка розкривається дуже швидко. І тоді в знеболенні немає ніякої потреби. Іноді роділлі навіть не хочуть знеболення, але просто не в змозі розслабитись. Особливо, коли потекли самостійно навколоплідні води, і тиск голівки є досить сильним, пологова діяльність активна, сильна. Є дівчата, які там ходили на йогу, самі спортсменки, і кажуть, ні, мені не треба, я потерплю. Тобто вони тут дихають, а внутрішнє спазмують шийку матки. Ось тоді потрібно знеболення. Але якщо гарно дихати, не чинити спротиву пологовій діяльності, активна фаза пологів проходить досить швидко. І навпаки, в кінці активної фази, коли вона переходить в другий період пологів, тобто потужний період, роділля відчуває не стільки болісні відчуття, скільки відчуття тиску. А я всім кажу, окрім дитини, там ніхто не тисне. І він все одно має вийти. Тому йому можна на початку навіть просто не заважати. І дев'яносто відсотків зробить природа. А в кінці трошки допомогти.
Потужний період, коли фактично це вже період активних дій з боку самої жінки.
Потужний період – це коли якраз іде потрошки, тобто голова Плоду при наявності повного відкриття шийки матки потрошку починає опускатися в порожнину малого тазу. І якраз спочатку, ну так, щоб я вам не називала там медичні терміни і площини малого тазу, початок входу дитини, там більше місця. І там є там площина входу і широка частина порожнини малого тазу, туди голівка може опускатись самостійно. І роділля якраз відчуває, що щось опускається, щось починає тиснути. А ось потім є площина вузької частини порожнини малого тазу, ось там дитині треба допомогти. Спочатку навіть правильне дихання, воно дуже важливо на початку потужного періоду, тому що воно дозволяє дитині правильно пристосуватись до входу в малий таз і почати опускатися в порожнину малого тазу, тому що не існує двох однакових форм голівки дитини і не існує двох однакових форм тазу.
І тазов.
Тому ваша конкретна дитина пристосовується під вашу конкретну форму тазу, і йому треба не заважати. Природа розумна. І навіть якщо поруч не буде лікарів, нікого не буде, вагітна жінка все одно має народити. І вона все одно народить. Просто коли поруч є лікарі і ті, хто підтримують, допомагають і озвучують, і розказують, для чого це, воно проходить значно легше. Тому на початку треба не заважати, прислухатись до своїх відчуттів. І коли щось хочеться і тисне, то з'являється бажання тужитись, ось його так і треба робити. Не треба з фанатізмом. Це треба ніжно, плавно, відчуваючи оці рухи плоду і допомагаючи в тому напрямку, в якому рухається плід. І тоді, як дуже багато дівчат кажуть, що їм навіть потуги сподобались, тому що вже нічого не болить і з'являється бажання, яке можна реалізувати.
Так.
Можна потужитись.
І от я та, власне, хотіла запитати, і я знаю відповідь на це запитання, але є жінки, які отримують оргазм від проходження, народження головки якраз в пологах. Це от в якому періоді?
Це якраз в другому періоді пологів, якраз вже майже в кінці другого періоду пологів, тому що ну, там іде тиск голівки на певні зони, і тому рідко. Я не скажу, що це дуже часто, дуже рідко, але пару разів за мій досвід багаторічний це було.
Я думала частіше. Статистика каже про вісімнадцять відсотків жінок, які...
Ні, це, це бажане.
<laughs> Ну і третій період пологів.
А третій період пологів – це вже після народження дитини. Якщо все добре з дитинкою, проводиться контакт мами і дитини тілесний, тому що мама гріє дитину після пересічення пуповини, Я всім завжди кажу, що пологи не закінчилися, давайте не зіпсуємо, вже можна насолоджуватись дитиною. Хвилювання вже відступає на другий план. Мама гріє дитину, яка знаходиться у неї на грудях, одягнена, закутана в ковдрочку. Але ось там треба ще зібратись. Там зазвичай на п'ять-десять хвилин, але у нас є півгодини для самостійного відділення там, і виділення посліду, але там треба так само плавно, спокійно дихати для того, щоб не ущемити послід. І при активному веденні третього періоду пологів, якраз при якому крововтрата значно зменшилась, коли це почало застосовуватись в пологах, значно. І вона майже наближається до крововтрати там, обільної менструації, тобто в об'ємі там, двісті-триста мілілітрів. Відходить так само, там вже не треба тужитись при активному веденні, а плацента відходить самостійно тільки за допомогою лікаря, і тільки треба дихати і слухати лікаря. Але то вже єрунда, порівняно з тим подвигом, який зробила кожна жінка.
В такій ситуації я не можу не запитати найосновніші запитання, які виникають у жінок з приводу пологів. Перше за все, це, звичайно, про епідуральну анестезію. Варто чи не варто? Чи потрібно, чи не потрібно?
Ну, я всім кажу, це не замовлення в ресторані. Тобто це знеболення, це серйозна медична маніпуляція. Як для кожної медичної маніпуляції є покази, протипокази, а не просто хочу чи не хочу.
І ускладнення, скажімо так.
Безумовно, про це теж треба казати, що на кожні сто епідуральних анестезій три – це середньоєвропейська статистика, це не наша статистика. Є ускладнення, які ні від кого не залежать, тобто тут не питання кваліфікації лікаря. Епідуральна анестезія має свої і покази, і протипокази, і умови її проведення. Тобто тут залежить і від кваліфікації лікаря, і від ваги самої роділлі. Більш худеньким дівчаткам легше проводити. Плюс треба ще мати на увазі, що якщо цілі навколоплідні води, то про що я вже розповідала, то в латентній фазі пологів взагалі немає потреби проводити якусь епідуральну анестезію. Ми не знаємо ще, які води, там ще недостатньо активна пологова діяльність. А люба епідуральна анестезія, як і любе знеболення, трошки послаблює пологову діяльність. І ми можемо, якщо її зробити невчасно, вона просто не набере обертів і не стане регулярною, такою, як має бути, для того, щоб пологи проходили ну, дійсно гарно. Тобто можна більше зашкодити, коли, наприклад, роділля наполягає на епідуральній анестезії, вона може хотіти епідуральну анестезію, звичайно, але все одно для цього мають бути якісь умови. В активній фазі пологів, якщо вона не може розслабитись, наприклад, тобто в кожного свій больовий поріг, хтось все-таки налаштований, а в когось якісь стреси, і вона ніби розумом розуміє, але фізично не може розслабитись. Тоді Якщо вона хоче, епідуральна анестезія дійсно потрібна, вона допоможе пологам пройти краще. А буває, що навпаки, що якраз кажеш дівчатам, що якщо хочеш, то ми можемо зробити епідуральну анестезію. А вони кажуть, ні, я налаштована на те, щоб пологи пройшли максимально фізіологічно. Якщо в цьому є потреба, ви скажете, що треба, бо бувають і такі ситуації, коли роділля дійсно не може розслабитись, і це годинами продовжується, і розуміє, що поки не знеболиш, вона розумом хоче, але внутрішньо все одно не може. Тоді, але це буває рідко, що дійсно вона не хоче і каже, от тобі треба. А є, коли кажуть, що якщо ви скажете, що треба, то ми зробимо. А якщо ні, то я все ж таки, ну, я налаштована, я хочу сама. І в них, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках виходить.
Ну, і ще такі страшилки у вагітних жінок, що ти, особливо, якщо ти поступив в пологовий будинок, а там лікар хоче швидше піти додому чи ще щось, і починають стимулювати пологи. Що ти скажеш про стимуляцію пологової діяльності?
Ну, я не можу сказати за всіх, але і в нашому пологовому будинку, і в тих пологових будинках, ну, з якими я і контактую, і стикалася, і знаю. Тобто для любої стимуляції мають бути якісь покази. Тобто, якщо це програмовані пологи, тобто пологи в сорок один тиждень, або раніше за якимись показами, коли потрібно там в тридцять вісім тижнів, якщо і там є важка прееклампсія чи ще щось, тобто ми не будемо цього торкатись, програмовані пологи. Там після проведення амніотомії розпочинається пологозбудження.
Тобто вскриття навколоплідного, вскриття пузиря.
Так. Да, амніотомія – це так, це вскриття навколоплідних вод і з послідуючою, або е, схваточки можуть розпочатись самостійно, або через дві-три години після очікування, якщо їх нема самостійних регулярних, то розпочинається пологозбудження, якраз окситоцином. Треба просто розуміти, що окситоцин – це той гормон, завдяки якому у всіх розпочинається пологова діяльність, тому що він виробляється власне в організмі. І за рахунок цього якраз і розпочинається у вагітної пологова діяльність. Якщо є слабкість пологової діяльності, тобто ми спостерігаємо за партограмою, що починає відставати відкриття шийки матки від того, як положено в пологах, і ми виходимо вже за часові межі, за які там мало б, ну, статися якесь відкриття, і схватки стають слабкіші або нерегулярні, то тоді потрібно пологопосилення, для цього потрібний окситоцин.
Бо окситоцина – це було, до речі, моє друге запитання. Окситоцина всі бояться як вогню. Ну, насправді це є фактично замісна гормонотерапія. Так?
Так?
Ми звикли до того, що коли не виробляються наші гормони, будь то, наприклад, цукровий діабет і потрібно інсулін людині, так? Або якщо ми говоримо про замісну гормонотерапію у жінки, у якої не вистачає гормонів.
Окситоцин – це та сама замісна гормонотерапія, яка має свої показання.
Так, абсолютно вірно.
А після пологів введення окситоцину, коли дитина народилася?
А ось це якраз додаток до того, що я казала про активне ведення третього періоду пологів. Може бути вичікувальна тактика, а може бути активна тактика ведення третього періоду пологів для відходження плаценти. Раніше було більше там вичікувальних тактик і було значно більше кровотеч, тому що якраз за рахунок після пересічення пуповини, тобто відділення дитини вже від мами повністю, за рахунок якраз введення окситоцина і активного введення третього періоду пологів, кількість і кровотеч, і крововтрат в пологах значно зменшилась. Я би сказала, що в сотні разів. І у нас вже досвід активного введення третього періоду пологів вже достатньо довгий, ну десь років двадцять.
Відділення дитини від мами. Та? От, знов ж таки, більше жінок бояться, щоб їм не пересікали пуповину раніше, ніж це необхідно, бо дитина недоотримує необхідну порцію свою, яку вона має отримати від мами. От поки пульсує пуповина, жінка хоче, щоб не пересікали її.
Як правило, якраз після того, що дитина, все, що треба було взяти від мами, дитина взяла за дев'ять місяців. А після народження дитини, коли дитина починає самостійно дихати, то пуповина, як правило, пульсує от протягом однієї хвилини. Ну, в когось там буде півтори хвилини. Оце останнє, от що дитина отримує від мами. І якраз пересічення пуповини, якщо немає потреб там надавати якусь допомогу мамі чи дитині, відбувається якраз через хвилину, це середньостатистична норма після народження дитини.
Ну що ж, пологи, як виходить, це не так страшно. Якщо ви добре підготувалися до пологів, якщо ви знаєте, що буде відбуватися в пологовій залі, якщо ви довіряєте лікарю, який приймає у вас пологи, якщо з вами людина, яка вас підтримає в пологах, то від пологів можна навіть отримати задоволення.
Це точно.
Тому народжуйте з задоволенням, чого ми вам і бажаємо. А якщо у вас залишилися запитання або є свої власні історії, які би підтримали інших жінок, які планують народжувати, то будемо раді, якщо ви поділитесь їми. Тому будьте здорові!
І щасливих вам пологів!